У Керченській протоці триває пошукова операція. Там близько четвертої ранку затонув суховантаж "Герої Арсеналу". На борту було дванадцять членів екіпажу, дев'ятеро з них українці, двоє росіяни і один грузин. Наразі врятували лише одного тридцятип'ятирічного українця. Він був сильно переохолоджений. Температура води в Керченській протоці нині близько семи градусів. Кілька годин тому підняли тіла ще двох членів екіпажу. На заваді рятувальникам високі хвилі. Як повідомляють у російському ем ен ес, судно зазнало аварії під час чотирибального шторму. Воно розкололося навпіл і затонуло за чотирнадцять морських миль від узбережжя Криму. Суховантаж "Герої Арсеналу", що віз зерно із російського Ростова-на-Дону в Туреччину, йшов під прапором Панами.
По данным на десять утра, единственный спасенный был гражданин Украины Константин Черненко. Моторист, парень восемьдесят второго года рождения, выжил, был поднят из воды, пока единственный выживший, по нашим данным.
Он в больнице уже и прилично себя чувствует. Два тела были извлечены из воды к одиннадцати утра.